Я вітаю вас на каналі, вітаю з сьогоднішнім світлим святом. У нашому місті праздник і традиція – це когутики. Тому ми сьогодні з дітками встигли і на когутики, і забігли в Аврору оглянути, що цікавенького на полицях. Приємного перегляду! Мозаїка алмазна на підрамнику 99. Ще одна алмазна мозаїка, розмір 30 на 40, ціна 249 гривень. Фоторамка 15 на 20, 44. Картина на полотні 69. Блокнот на пружині 77 гривень, 100 аркушів. Приладдя канцелярське 77. Блокнот формату А5 64 гривні, 96 аркушів. На кодовому замочку з ручкою 77 гривень, блакитний та рожевий. Порошок для прання автомат 350 грамів, ціна 15 гривень. 800 грамовий 54. Персіл 55, 400 грамів, Савекс 37. Гала автомат кілограм 800 грамів 187 гривень. Засіб для миття посуду 1-літровий лимон 24. Суниця та екзотичний бальзам для миття посуду 62 гривні. Кисневий плямовивідник для кольорових тканин 111 900 грамів. Маска для обличчя 17. Підгузники Dino Baby 219 32 штуки. Крем універсальний 79. Прокладки Котекс 99. Натурелла 44 8 штук. Щоденні 119 за 100 штук. Желе для плавання крила 88 гривень. Нейроскакалка на ногу 44. На усі мильні бульбашки з іграшкою акційна ціна 39 гривень. Є варіанти для хлопчиків, для дівчаток.
Крейда для малювання 15 штук 69. М'яка іграшка персонаж 129. Блокнот 96 аркушів 44. Гуаш 77. Капелюхи та панами зараз з жовтими цінниками 55 гривень жіночий капелюх плетений, чоловічий 69. Панами молодіжні по 49 в різних кольорах. Шльопанці також по акційним цінам 59, чоловічі 199 та 149. Рукавички робочі в білу крапку по 9 гривень. Шльопанці 99. Такий варіант 119. Корзина з ручками 64, кольори в асортименті. Годинник круглий настінний 149. Будильник 49, акція до 18 серпня. Нічник 3D 119. Приправа смакова, грибна 32 гривні. Кубики для бульйону 12. Приправа від деко до шашлика, до риби, до плову, до сала 6 гривень. Коректор лимон 39. Такий варіант 44. Пенали з котиками 49 по 24. Аромадифузор з паличками 69. Ефірна олія, лимон, апельсин, м'ята та лаванда 44. Аромадифузор з паличкою 199. Є за 139 та 129. Свічка 74. 88 свічка парфумована. Дитячий набір блискітки та лак 44. Вентилятор 169. Іграшка колекційна кошеня в акваріумі 349. Лялька, що змінює колір тіла 129. М'яка іграшка фламінго, є ще такий гусь білий та чорний 299.
Кондиціонер для білизни Веллі 44 1-літровий. Ленор 99. Туалетний блок Бреф 50 грамовий 44. Кубики для бачка унітазу 85. 32 гривні гель Профі Кантрі. Кисневий відбілювач 570 грамів 79 гривень. Капсули Савекс 10 штук 149. Дитячі капсули для прання 9. Порошок для прання кілограм 700 грамів 109. Персіл 179 кілограм 200 грамів. Рідкий засіб для прання Савекс 177. Кульки для прання пухових речей 88. Набір гачків 34. Вішалка настінна пластикова 34. Господарський шнур плетений 69 15 метрів. Такий 24 10 метрів. Пляшка скляна для оцту чи олії з розпилювачем 99, глечик скляний 139. Ємкість з трубочкою та кришкою 55. Салатник склокераміка 39. Соковитискач ручний скляний 49. Баночка для спецій, комбіновані матеріали 44. Келих для вина, кольорове скло 69. Такий варіант 99. Чашки по 55 гривень. Квітковий принт 49. Порцеляновий кухоль 69. Декор для дому 69. Такі милі керамічні статуетки з вазонком 119. Чорно-білі по 119. Кашпо ведмедик 44.